Пане Михайло, перше питання. Всі ми вчора дивилися новини і, якщо чесно, я дуже пізно лягла спати через добру новину щодо звільнення наших полонених, але у нас є питання. Скажіть, будь ласка, в чому може полягати логіка росіян в тому, що вони однією рукою оголошують часткову мобілізацію, а іншою рукою звільняють наших полонених? Як це може відбитися на їх мотивації?
Ніякої логіки тут не існує. Зараз в Росії немає логіки, немає жодного раціонального, <clears throat> я би так сказав, стержня, який би міг пояснити російську взагалі діяльність з точки зору протистояння з Україною, війни з Україною. Наприклад, мобілізація – це, очевидно, діяльність того радикального крила, яке, можна сказати, назвати умовно чорносотенці, дугінці, малафеївці і всі ці крайні радикали-націоналісти, імперіалісти, які хотіли би, щоб Путін реально оголосив війну і почав дійсно наносити ядерні удари по всьому цивілізованому світі, бо вони хочуть всі померти. Ну, Дугіна, якщо послухати, то в нього головний ідеал – це смерть, і е, треба всім померти за е, російську цивілізацію. В той же час, і, і до чого, до, до чого я веду, що Путін, в принципі, вирішив очолити цю о, крайню радикальну групу, о, уникаючи того, щоб ця крайня радикальна група почала готувати замах на нього, о, власне, за те, що він не робить а, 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 рішучих рухів у війні проти України. І тому він вчора, фактично, чи це було трошки раніше, звісно, після, я думаю, після Самарканду, після саміту ШОС, він вирішив очолити саме цю групу. В той же час залишаються а, ті, ті кола, які хотіли би все ж таки вийти з цієї ситуації, домовитися з Заходом, з Україною і таким чином уникнути краху російської а, а, країни, яка зараз називається Російська Федерація. Тобто фактично зараз мова йде, що в Росії відсутня єдина ідеологія, Путін намагається гратися і з тими, і з тими, просто банально намагаючись продовжити своє фізичне і політичне життя. Інакше одна з цих груп просто його вб'є, бо він не влаштовує ні ту групу, ні ту групу. І тому одночасно відбуваються події, які в голову не вкладаються, але треба розуміти, що в Росії вже відсутня єдина ідеологія, відсутнє єдине керівництво, просто є Диктатор, який намагається продовжити своє життя за рахунок крові громадян колишньої Російської Федерації і е, граючися з різними груп, групами, які крутяться довкола нього, намагаючись продемонструвати лояльність і до однієї групи, і до іншої. Тому такі абсолютно суперечливі дії, які можна назвати ідіотизмом, тому що в день оголошення мобілізації обміняти е, командирів Азову, які вважалися в Росії пропагандою, і це, і ця пропаганда кілька років накручувала росіян, що це є найбільше зло на цій планеті. Це дійсно не вкладається в ніяку, ну, ніяку логіку, тому що мобілізація потребує навпаки єдності нації, а тут її просто б'ють і роз'єднують, тому що який сенс ти вмирати за Путіна, якщо він за спиною об'єднує, обмінює азовців, при цьому не пояснюючи абсолютно ніяк своїм холопам. Тобто зараз до росіян фактично відносяться як до, до холопів. Ми оголошуємо кріпосне право, ви маєте йти за нас вмирати, не питайте чому, самі якось розберіться, там подивіться телевізор. А ми тут обмінюємо, вирішуємо свої питання, проблеми фінансові. Очевидно, що оця група людей, яка виступала за обмін, Медведчук в тому ж пакеті, це, очевидно, якісь спроби все ж таки домовитися з Заходом і якось вийти з цієї халепи, в яку загнав Путін цих, цей олігархат російський, який, в принципі, непогано жив.
Ми вчора відверто, ну, в нашому інформаційному просторі відверто зловтішалися і сміялися, поки там росіяни обговорювали, куди їхати з Р Ф, ми бачили відео. В їх парадигмі існує дві, дві історії: або терпіти, або бігти. Ну, чомусь у них взагалі не істо-, не існує історії боротися, але тим не менш, що у військовому плані їх мобілізація для нас означає?
Ця мобілізація а, поки що нічого не означає. Звісно, що українське командування буде адаптовувати план оборони і е, плани своїх операцій до цього факту. Е, тобто, очевидно, що Росії зараз не вистачає категорично резервів, банально не вистачає м'яса людей, які би можна було розташувати хоча б по фронту. А задум Росії взагалі-то був розтягнути максимально фронт, в тому числі залучивши Білорусь, для того, щоб українській армії було складно а, діяти е, на, на величезному фронті більше двох тисяч кілометрів. Зараз українська армія володіє стратегічною ініціативою після феноменальної харківської операції, і цим, цим українська армія користується. Російсь, для Росії, для росіян, для російської армії це дуже незвична ситуація, коли їм треба оборонятися, коли противник володіє ініціативою. І оця, оця заява про мобілізацію – це спроба повернути собі ініціативу, тобто за рахунок нарощування м'яса спробувати розтягнути фронт, починати десь активні е, наступальні дії, можливо, навіть з півночі, залучивши Лукашенка. Але я відразу скажу, що це буде крах відразу для режиму Лукашенка, бо Україна може таку саму операцію, як Харківську, провести і в Білорусі. Швидку, ефективну, і е, білоруси, які воюють за Україну, зараз вони е, створять нові загони вже на території Білорусі. Це буде е, створення, зародження нової Білорусі, я би так сказав. Тому <clears throat> це е, більше позитивний факт вже буде для України і Європи, ніж негативний. З точки зору самої, з військової точки мобілізації, чи зможе Росія це взагалі, скажімо так, виконати це завдання? Тому що, щоб було зрозуміло, триста тисяч військ – це фактично ще одні збройні сили Росії. Всі кажуть, там, от у Росії мільйонна армія. Насправді ні. Мільйонна, колись там трошки більше, коли трошки менше, завжди була мільйонна армія, це з цивільними, з частинами забезпечення, це В М Ф, В В С і так далі. Оця триста тисяч військ – це, власне, ті бойові підрозділи, <clears throat> які і, і призначені для ведення бойових дій. Тобто вони хочуть створити ще одну армію, ще, ще одні Збройні сили Російської Федерації. І для цього варто е, витратити, можливо, ще, е, можливо, трошки менше, але ще один оборонний бюджет, щоб це створити. Mm. Чи є такі ресурси в Росії? Можливо, поки що є, але я дуже сумніваюся, що вони у них будуть, тому що після введення нафтово-газового ембарго не буде просто у них таких коштів. І тому ця мобілізація, особливо взиму, ну тобто вони хочуть за якимсь там суперскороченим е, терміном через місяць вже запускати цих мобілізованих на фронт. І, і, і тобто фактично вони в саму зиму будуть запускати цих погано одягнутих, підготовлених, морально таких придушених людей на фронт, де їх просто будуть або вбивати, або брати в полон. І це буде крах російської армії. Тобто ця мобілізація може призвести до краху російської армії. А ми бачимо, що, що відбувається в російському суспільстві, чи краще російському населенні, тому що небагато бажаючих іти просто вмирати за Путіна, який за спиною обмінює азовців. І тому зараз всі, хто можуть, тікають за кордон, всі, хто можуть, десь розпорошуються по великій території Росії. І тому я думаю, що політичний, соціальний ефект від цієї мобілізації буде абсолютно протилежний, ніж на те, що сподівається Путін. Але у нього немає іншого виходу. У нього просто зараз на фронті банально немає резервів, які би могли переламати ситуацію, бо Україна володіє стратегічною ініціативою.
До речі, ви сказали, що в скорочені терміни через місяць, але а, чи є у них ресурс для того, ну, якось вони їх, певно, вдягнуть. Чи є ресурс, щоб їх навчити? Тому що я читала, що є проблема з кадровим офіцерським керівним складом.
А я і не сказав, що їх навчать.
У...
Я ж, я ж сказав, слабо навчені.
Угу.
Вони всі начебто відслужили.
Ні-ні-ні, це...
Справа в тому, що а, про, стосовно офіцерів, із цих трьохсот тисяч близько ста тисяч мають бути офіцери і сержанти. І а, де вони їх візьмуть?
Угу.
Вони зараз оголосили скорочені випуски в військових училищах, тобто, очевидно, цих лейтенантів, яких самих ще треба вчити років три-чотири, щоб вони стали дійсно командирами і почали розуміти, що відбувається у військовій організації і на полі бою. Їх зараз кинуть командирами взводів, командирами рот, можливо, командирами батальйонів. Не знаю, як там до того дійде, тому що у них є дійсно дефіцит офіцерського складу. І оці всі незрозумілі формування будуть кинуті на фронт. Це просто буде крах, це буде повний розвал фронту насправді. Але добра новина в тому, що в нас буде дуже багато військовополонених для обміну російських. І тому це, насправді, ця мобілізація може дійсно позитивно вплинути якраз з точки зору обміну українських військовополонених.
Але у них там зараз є десять років тюрми, тобто ми можемо стикнутися з тим, що вони просто відмовлятимуться повертатися.
Ну, є міжнародні конвенції, ти хочеш, не хочеш, але е, є міжнародні конвенції. Будемо якось в рамках цих правових е, рамок, в рамках правових е, структур працювати.
Стикалася з варіантами, знову ж таки, в публічному просторі, навіщо е, потрібна ця мобілізація, і варіанти були такі: підготовка до наступу на весну, втримувати окуповані території після їх так званих референдумів і перекрити великі втрати. Е, все ж таки, чи є варіант, до якого ви більше схиляєтеся, навіщо це зараз потрібно? Або жодний?
Всі три варіанти. Всі три варіанти я вам ще п'ятнадцять можу придумати. Ще раз повторюся, у них, у них просто немає особового складу. Вони намагалися кілька місяців гібридними методами набрати добровольців, в тому числі там зеків, якісь національні батальйони, регіональні батальйони, нічого не вийшло. Все це було провалено. І, і саме через те, що були провалені заходи з набору добровольців, навіть через обіцянки великих грошей, вони були вимушені все ж таки саме... Тобто, в чому взагалі проблема? Цю мобілізацію треба було оголошувати у вересні двадцять першого року.
Угу.
Якщо вони планували напад на Україну двадцять четвертого лютого, треба було в вересні, максимум в жовтні оголошувати цю мобілізацію. Тоді у них був шанс якраз в перші тижні війни, дійсно створивши велике угруповання, просто заполонити Україну окупаційними військами, Україні, яка дійсно активно працювала, ну, але, наприклад, з угрупованням п'ятсот тисяч або мільйон, ну, було б дуже важко взагалі справитися. Особливо ще тоді була у них техніка, у них були навчені офіцери, яких знищили на цей момент. І тоді вони могли би просто підготуватися, все це підготувати в спокійній обстановці, навчити особовий склад, підготувати операцію і провести її. Але, на щастя, вони е, сподівалися, що буде маленька е, побідоносна війна, е, Чехословаччина шістдесят вісім, вони просто зайдуть, воювати не будуть і так далі. І тому е, зараз їхня мобілізація – це абсолютно не те, що контрпродуктивний крок, це, це руйнівний крок і для російської армії, і для тієї держави, яка називається Російська Федерація.
Невдячне питання, але ви говорите про те, що у Путіна немає вибору, і він вже йде, йде на такі відчайдушні кроки. Він вчора у зверненні сказав про ядерне озброєння і про те, що це не блеф. Чи може бути використання тактичної ядерної зброї?
На даний момент для того, щоб уникнути оці всі розмови, вже він до, дуже довго він шантажує, вже, здається, всі звикли до ці крики «вовки, вовки» і так далі. Тобто а, а, Захід до цього вже, слава Богу, звик і зрозумів, що людина неадекватна. І треба з цією людиною просто працювати методом удара по зубам. Інакше, ну, Макрон може позвонити, Шольц може позвонити, але всі інші вже зрозуміли, що треба діяти чітко. І ця чіткість, як на мене, зараз полягає в тому, що, наприклад, Сполучені Штати і Великобританія можуть заявити, що в рамках виконання своїх зобов'язань по Будапештському меморандуму вони беруть на себе зобов'язання гарантувати Україні ядерну безпеку, тобто накривають Україну своїми ядерними парасольками. Відповідно до, міжна... до Будапештського меморандуму, я вже не кажу про можливі нові угоди, чому би нам зараз нову угоду не підписати, в принципі.
Угу.
Тому що ті е, пропозиції стосовно гарантій безпеки, які були опубліковані нещодавно Україною, е, я відразу сказав, що там не вистачає мені особ- особисто е, першої частини стосовно прогнозування розвитку ситуації, тобто кілька сценаріїв, і в яких часових рамках ці гарантії безпеки можуть бути імплементовані. Якщо ці гарантії безпеки вже будуть імплементуватися після перемоги, то це одна справа, і тоді це все-таки справа майбутнього. Я би говорив зараз про той сценарій, коли, коли ми маємо зараз крайнє напруження, і дійсно Путін, наприклад, збирається використати тактичну ядерну зброю. Те, що він, якщо він далі почне, почне гратися з оціми чорносотенцями, Дугіними, Гіркіними, Малофєєвими, оцею клікою, яка дійсно хотіла би застосувати ядерну зброю, вони цього прагнуть. Вони прагнуть продемонструвати, що Росія не гірша за Сполучені Штати, які застосовували ядерну зброю. Тобто у, у, у них через кожне речення йде оце, що ми не гірші, ніж Сполучені Штати. Ми маємо показати, що ми такі самі великі, як Сполучені Штати. Вони застосували ядерну зброю, ми теж хочемо застосувати ядерну зброю. До речі, вони і Київ бомбили, наносили удари, підкреслюючи те, що ну, Сполучені Штати і НАТО бомбили Белград, а ми зараз так само по православним вдаримо по Києву. Це у них просто оця, цей комплекс, що ми маємо бути такі самі, як американці, він проєктується на все, і в тому числі на цей ідіотизм. І тому, якщо Путін буде далі дрейфувати, я думаю, що зараз він буде все більше і більше дрейфувати до чорносотенців, ймовірність застосування ядерної зброї буде зростати, тактичної ядерної зброї, демонстративного удару, можливо, максимально безлюдне місце в Україні, для того, щоб було менше людських жертв, і Путін скаже, ну ми ж просто от використали, ми показали, що ми можемо, тепер давайте вже сідати за стіл переговорів, виконувати умови Росії. Тому гратися з Путіним, мені здається, вже досить, і Сполучені Штати і Великобританія мають взяти на себе гарантії, зобов'язання стосовно гарантій безпеці України, і на цьому будь-який шантаж завершиться. Тим більше, що, наскільки я пам'ятаю, нинішня прем'єр-міністр, прем'єр-міністерка Великобританії заявляла, що вона готова застосувати ядерну зброю.
Угу.
Це було, здається, в передвиборчих дебатах.
Так, так.
І, і тому о, мені здається, що це дуже добре, що вона, вона так сказала, вона визначила свою позицію. Тепер Великобританія може е, підтвердити ці слова прем'єр-міністерки і е, показати Росії, що не все так просто в цій, в цьому житті, коли ти просто шантажуєш і всі перед тобою стають на задні лапи. Путін вже програв на всіх е, полях, він зараз е, в агонії, в паніці своєю мобілізацією. І останній шанс у нього дійсно це демонстративне, демонстраційне використання ядерної зброї тактично.
Пане Михайло, я вам дуже дякую, дуже дякую за такі розгорнуті відповіді і за те, що ви до нас підключилися. Гарного вам дня.
Дякую за запрошення. До побачення.
Дякую.